Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Хтось питав півнів, я вчора намалювала. Дивіться, мокрим по мокрому. Я сьогодні з вами намалюю отакого півника. Якщо ви захочете оцього з Бородянки, то лайкайте, пишіть, я не знаю, ну, пускай тут буде хоч 100 лайків на тижні там, чи вподобайок, а краще 200. Давайте 200 вподобайок за тиждень, тобто до наступної суботи, 10 лютого. Якщо буде, малюємо і отакого півника, якщо вам сподобається. Так, поїхали мокрим по мокрому. Бачите, нам знадобляться смарагдові золотисті якісь кольори. Я малювала без олівця, але, напевне, ми з вами промалюємо з олівцем, щоб вам було краще вибудувати цю картинку. І потім ще раз поговоримо про вподобайки. І так, я починаю з голови. Голова в мене буде достатньо високо, от десь отут. Отут буде закінчуватися його тіло, отут десь будуть його ноги. Голову я малюю як кружечок, от такий невеличкий. Далі в нього йде тіло. Я потім буду його нарощувати, щоб ми з вами тіло, це якась така витягнуте таке яйце, нехай буде. Отаке, отаке. І хвост у нас буде нагадувати якийсь трикутник, який в нас стоїть, наче на гострому куті. І зараз ми спробуємо його обмалювати, хоча краще було б по-мокрому, звісно. Отак от голова. Тут іде в нас клюв, тут буде йти його борідка, його оця яскрава верхня частина у півничка аж сюди. І донизу отак. Далі, дивіться, оцей трикутничок ми поєднуємо от такою м'якою лінією, і отут от ми трішечки, напевне, отут десь посередині у нас буде частина, яка найбільш випирає, і ми оце яйце, яке ми намалювали, ми його скошуємо. І йдемо вверх от сюди. Я підтираю всі лінії. Для чого я вам намалювала? Мені було важко, знаєте, що саме намалювати ноги. В мене, я думала, що ці ножки не вмістяться. Далі в нього є крило отут. От. Отут в нього звисають лінії. І це ж пір'я, да? От так воно звисає і туди кудись іде. І також яскраво так Там десь заходить. Ножка в нього видна, ми бачимо одну, вона наче ступає вперед, і інша позаду. Оп, є. Ви малюєте наче таку лінію, від неї просто плашмя три пальчики і от сюди. Далі. Достатньо хаотично, можна підтерти. Я зараз не дуже хочу підтирати. Обов'язково ще намалюю око отут от. І почнемо з вами робити. Наша задача достатньо хаотично, чистим пензликом, чистою водичкою обмалювати такою навкруги цього півника водою. Наче я даже з вами, я привстала, я бачу, як вона йде. Намалювала. І далі ми пройдемося по оцій водичці фарбами, які є у півника. Зверху він червоний, то я йдусь так. Потім червоне в ньому може бути трішки отут. Фарбам даю розтікатися, не заважаю їм. Далі в нього йде золотисте, опускається вниз. І я отут стараюсь промальовувати оцим золотистим кольором. Не у всіх фарбах є, якщо у вас немає, беріть помаранч, можна до помаранчу додати більше жовтого. Я отут от іду цим золотистим і також додам золотистий отут, в червоний. Можна трішечки вниз, наче він стоїть на землі, на такому якомусь, щоб воно перекликалося якось. У мене лежить серветочка, я серветочку вимокую. Отут мені не дуже подобається, дуже сильно потекла фарба, поки що нічого не роблю, дивлюся. Далі, він сам чорно-синій, тож я беру яскраву блакитну фарбу, вже в мене яскрава блакитна. Це в мене яскрава блакитна, кобальт синій. <clears throat> Кобальт синій, яскрава блакитна. І індіго трішки додам. О, я хочу, ну, давайте яскраво блакитною, потім чорним ми перекриємо. І точно так же, як я в верхівку робила, я роблю отут йому такі штуки.
І хвіст. От такими. В хвіст я додам ще смарагдового кольору. І сюди. Так, далі я беру серветочку. Оцю, напевне, ні. Поки воно трошки підсихає, поки ви дивитесь, я розглянуся, де в мене є ще серветка. Я ніде не бачу, от що значить експромт. Добре, я візьму оцю серветочку, дуже обережно заберу водичку. Водичка в мене тут є по краям, бо в мене аркуш паперу вигнувся, я її забрала. І ще трішки додам сюди червоного уверх. Бачите, він вже не тече сильно. Не тече, і в мене на пензлі було мало води, вона так реагує. І навкруги ока також буде червоне. Поки воно мені дає це все робити, я роблю. Знову ж таки, беру цей червоний. Це в мене пензлик, який не тримає багато води, як оцей натуральний, це синтетичний. І бачите, вже не так воно розпливається, вже дуже яскраво. Я додаю знову яскравих якихось штучок. Взагалі я проходжу тими самими фарбами по ньому. Можна, от знову йду золотистим по золотистому, просто я хочу, щоб трішечки воно вже прийнялося не такою розпливчатою хмаркою, а наче пір'їнки. І навіть завожу їх, бачите, на синій колір. І тут обережно голівку. Є, можливо, ви захочете ще додати трішки жовтого. В мене тут ще жовтого немає, такого жовтого-жовтого, є жовто-лимонний. Трішечки сюди, я його не бачу, тому... Далі візьму охру і просто промалюю його лапки курячі.
І, напевно, до цього всього я знову додам яскравий блакитний, але додаю, наче пір'ячко росте. Тобто такими штришками, наче це пір'я, щоб воно все розтікалося. Є. Веду його вниз обережно до ножки. І пір'я позаду хвіст також можете додати сюди. Можна трішки синього додати на клюв і залишити. Можна додати півники, вони такі чорно-смарагдові, сині. Можна взяти індіго, можете взяти і чорний. Я зараз індіго змішую з яскравою блакитною, або спробуйте яскраво-блакитний з чорною змішати. І додайте пару оцих темних кольорів сюди. Взагалі півник, я не дивилася, що він символізує, це теж цікаво. І трішки ми його підсушимо. Бачите, коли водичка є, то фен її буде ганяти звідси. Це може бути як своєрідна техніка, але, напевно, нам краще... Майже все в мене висохло, крім оцих трьох капель. Виходить, що папір в мене отак вигинається в цьому блокноті, і вони розтікаються. І я дуже обережно візьму цією серветочкою своєю, яка вже і так достатньо мокра, їх просто не промокую, а забираю. Є. І тепер ми вже по цьому, у нас майже півник готовий, ми можемо вимальовувати. Я беру синтетичний пензлик, він більше тримає, більш такий упругий. Першим ділом я спробую вималювати око. Я зроблю просто кружечок в оці, я залишаю білу дірочку, в якій наче відблискує світло. І Ставлю чорну цяточку. Далі є в нас нос, клювчик, він також буде з тінями, тобто я малюю верхівку, низ, отут ніздрю і вниз. Якщо ми малюємо зверху вниз, ми можемо або замалювати все оцією фарбою індіго плюс яскравий блакитний, або намалювати зверху вниз поступово. Я, напевно, зараз трішки ще оцим індіго пройдуся. Отут я відокремлю силует, крило, крильця. От якісь такі, тут теж іде крило, до речі. Тут іде ніжка. Бачите, наскільки яскраво я взяла зараз фарбу, наскільки вона яскрава, можна трішечки її водичкою розмити, і наскільки вона відтіняє задній фон. Так. Вибачте, секунда. Оп, світло погасло. Зараз подивлюся. Вам нормально? Нормально. Так цікаво, це сьогодні субота, знову ж таки, не знаю, коли викладу, але ну, я наче вчора і промалювала все, і зібралася сьогодні викладати півника, і настроїлася, і справи поробила, і відокремила, коли цим буде займатися. Але щось мені не складається. Подивимось, як буде це відео, що буде з цим відео. Просто іноді прям в польоті летиш, коли малюєш, а іноді такі, от наче і хочеться, але щось, от наче простір каже, типу, тобі треба відпочивати сьогодні. І щось таке відбувається. Дивіться, я зараз просто накидую, тобто це в нас крило, на ньому потім починається хвіст. І на цьому хвостику вже висить це пір'я. І поки я йду цією фарбою, отут ще можна пройтися, я накидую поки що просто структуру. Структуру цих пір'їнок, які лягають по пузику нашого півника і йдуть назад. Обов'язково залишаю те, що у нас було промальовано на задньому плані, бо воно дуже гарно розтіклося.
Так, забруднила трошки, хотіла взяти ще яскравий кобальт, але бачу, що я його забруднила, цю фарбу, треба буде фарби помити. Наскільки все-таки акварельні фарби, от вони такі, та всі фарби, ну, всі речі, вони потребують до себе такої поваги, я б сказала. От і тут фарба, моя любима фарба, трішечки я полізла в неї брудненьким пензликом з водою, і все, і вона не дає мені намалювати те, що хочеться. Дивіться, півника я просто зараз наштриховую. <clears throat> Далі в нас була червона фарба, знову полізла туди невимитим пензликом, і воно не дає. І тепер вже червоною цією фарбою я вималюю оцей його гребінець. Можна, до речі, трошки відтінити, якщо у вас є, або фіолетовим тінями, карміновим. Потім його оцей, боже, як тут красиво в мене потекла ця червона з синьою, що я не хочу заходити, я залишу. І потім ще у півничка, у нього і навкруги ока з такої ж, наче з такої ж тканини, як оцей верхівка, гребенець і борідка, чи оцей, як він називається, зроблено очко. Воно так от. І візьму кармінову фарбу, кармінову або опера, більш холодну якусь, або ви можете взяти і фіолетовий. І теж обережно, не замальовуючи все, що там у нас потекло, ми проходимо. Такий собі експромт. Це вже, звісно, по-сухому, але якщо ми хочемо півника зробити більш таким різким, то бажано більш чіткі лінії. Але дивіться, якщо вам захочеться залишити таку класну розмиту пляму, то я тільки за. І зверху ще я додам, в мене дві золотисті фарби, одна називається золотиста жовта, а друга хінакридон золотий. Хінакридон більш темний. От я його також взяла, бачите, от він. І також обережно пройдуся. Дуже густо я беру фарбу, але це не страшно.
Є. Я б, дивіться, я б навіть так його і залишила. Трішечки ми відтіняємо тіні на ножках. Вони можуть бути сіруваті, вони можуть бути коричневаті. От як вам заманеться, як захочете. І залишаємо цього гарного півника відпочивати. Пишемо сьогоднішню дату, в мене 3.02.24. Я викладу трошки пізніше. Як вам він? Мені здається, класний. І знову покажу, не знаю, чи пройде в нас такий варіант чи ні. Дивіться, я ще малювала отакого півничка, теж по мокрому, трошки треба його вибудувати. Якщо вам цікавий і він, то поставте якомога більше вподобайок до цього відео чи коментарів, просто щоб я розуміла, що чи треба його робити, щоб я звернула на це увагу, чи ми продовжуємо щось інше. Все, дякую, підтримуйте канал, я буду публікувати банку, якщо захочете, щоб купляти бумагу, папір і експериментувати з фарбами, пишіть. Дякую, що дивилися, гарного вам дня!